Ще є такий Redmi Note вісім T з відбиточком пальця. Ось такі царапки є невеличкі, несуттєві. Та, так, телефон працює добре. Такий по стану, по ободу, Type-C роз'єм, також йде роз'єм на наушники три і п'ять окремо. Ось такий по стану екран, досить гарненький стан екрану. Так, зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю працює добре, перевірений та протестований. Гарантія на будь-який телефон два тижні. Note вісім T, шістдесят чотири гігабайти, одинадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять. Ось тут такий жовтий засвітик є, ну, в принципі, він на роботу не впливає ніяк. чотири шістдесят чотири, ось такий варіант. В комплекті йде Type-C шнурочок та телефон. Ціна дві тисячі вісімсот гривень. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кого цікавить такий пристрій, пишіть мені у повідомлення. Також дивіться мої інші відео, є різні варіанти. Добавляйтесь у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.